Ввечері чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у затінку готельного конференц-залу в Женеві, де проходила закрита експертна сесія зі стратегічної безпеки, сімдесятдев'ятирічний політолог, колишній радянський аналітик і радник НАТО Борис Леонідович Гіршфельд піднявся на сцену без попередження. У програмі конференції його виступу не було. Але організатори не стали перешкоджати. Ім'я Гіршфельда в кулуарах безпеки звучить із шанобливою тишею. Протягом сорока років цей чоловік неодноразово передбачав події, які вважались неймовірними, і майже ніколи не помилявся. У руках він тримав аркуш паперу, пожовклого на кутах, говорив без мікрофона. Його голос був тихим, але кожне слово – як удар. Я хочу, щоб ви запам'ятали одну річ. Війна в Україні завершиться за одну добу. Усе, що потрібно, це ще одна зустріч між Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. І вона відбудеться. Скоро. Ті, хто сидів у залі, спершу не повірили. А потім він почав розкладати факти. Перша зустріч Путіна і Зеленського дійсно відбулася дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Парижі у рамках нормандського формату. Жодних результатів. Атмосфера була холодною, розмова обережною, і, як тоді писали медіа, контакт не відбувся. Відтоді жодної прямої особистої зустрічі. Але, за словами Гіршфельда, саме відсутність другої зустрічі і дозволила війні загостритись у дві тисячі двадцять другому. Він стверджує, що ще всередині дві тисячі двадцять першого року існувала пропозиція провести другу особисту зустріч, неформальну, за участі посередників. Вона планувалась у Стамбулі навесні дві тисячі двадцять другого року, але після вторгнення двадцять четвертого лютого її було скасовано. Гіршфельд у червні дві тисячі двадцять п'ятого року навів фрагмент своєї внутрішньої доповіді для одного з швейцарських аналітичних центрів від березня дві тисячі двадцять третього року, де прямо йдеться: існує лише одне вікно, здатне припинити бойові дії миттєво. Воно відкриється в момент, коли сторони, втомлені, але ще живі, зустрінуться знову віч на віч. Без делегацій, без прес-секретарів. Один погляд, один жест, і війна втратить сенс. Під час свого виступу він уточнив: ця зустріч уже планується. Вона має відбутись до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Інакше сценарій Югославії помножений на Сирію. У своїй моделі він вказав, що сімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року оптимальні дати для цієї зустрічі. Імовірна локація – Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. Саме там, за його інформацією, вже кілька разів побічно контактували представники української та російської сторін під патронажем О А Е, Китаю та Ватикану.
Гіршфельд наголосив, що війна, яку три роки ніхто не міг зупинити, зупиниться не завдяки перемозі, а завдяки синхронному страху. Це його головна теза. Обидві сторони, за його словами, одночасно дійшли межі. Росія – технічної, Україна – людської. І саме в цьому стані вони можуть визнати потребу в розв'язці. Це не буде справжній мир, це буде тиша. Вона настане за одну добу після другої зустрічі. Усе вже узгоджено, ще з весни дві тисячі двадцять четвертого. Просто бракує підпису, кадру, рукостискання. Чому про це ніхто не говорить? За словами Гіршфельда, зустріч готують спецслужби, а не міністерства. Усі документи в секретних протоколах. Усе залежить від настрою двох людей у певний день. Але він переконаний, це станеться. І раптово. Гіршфельд завершив свій виступ коротко. Коли побачите фото рукостискання, почніть рахувати двадцять чотири години. За цей час світ зміниться. Ви прокинетесь, і все буде по-іншому. І це буде не кінець, а початок нової історії. Після цього він сів. Запис виступу негайно вилучили з офіційного каналу конференції. Але витік потрапив до журналістів, а от повірити в нього наважились одиниці. Проте кожен день без миру лише наближає той самий момент. І якщо в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року на екранах з'явиться кадр із Зеленським і Путіним в одній кімнаті, пам'ятайте, це не просто зустріч, це фінал. За прогнозом Гіршфельда, після цієї зустрічі до вечора того ж дня буде оголошено про припинення бойових дій. Формулювання буде технічним – деескалація по обом сторонам за домовленістю. І війна, яка забрала сотні тисяч життів, завершиться. Не словами, а фотографією. Борис Леонідович Гіршфельд народився в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Одесі, в родині військового топографа та викладачки математики. Уже в тисяча дев'ятсот шістдесятих він навчався на факультеті прикладної математики в Ем Де У з акцентом на імовірнісне прогнозування в міжнародних конфліктах. Саме там його помітили, і вже у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році він був залучений до аналітичного підрозділу в ГРУ, де займався розробкою моделей ескалації в кризових зонах. На відміну від класичних шпигунів, Гіршфельд ніколи не працював у полі. Він був стратегом. У той час, коли більшість радянських аналітиків орієнтувалися на ідеологічну доктрину, Гіршфельд вимірював ризики та сценарії на основі кількісного аналізу. Дані, статистика, алгоритми. Вже у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році його записку «Часові вікна впливу на лідерів країн з обмеженою зовнішньополітичною стабільністю» розглядали особисто в Це Ка Ка Пе Ер Ес. В тисяча дев'ятсот вісімдесят десятому році він створює модель двоконтурної нестабільності, яку використовували для передбачення локальних воєн.
Згідно з нею, конфлікти вибухають не через ідеологію, а через збіг психологічного та ресурсного зламу у лідерів держав. Цю ж модель він пізніше застосує до прогнозу російсько-української війни. Його найточніші передбачення тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий прогнозує радикальне ослаблення Польщі до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому виникає солідарність і вводиться воєнний стан. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий попереджає про можливість системної кризи Ес Ер Ес Ер у найближчі п'ять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Союз розпадається. тисяча дев'ятсот дев'яностий вказує на високу ймовірність конфлікту в Югославії через перехресне перекриття зовнішніх впливів. Війна починається тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. дві тисячі восьмий ще до війни в Грузії публікує аналітичну статтю, в якій передбачає російське втручання в пострадянських республіках на тлі розширення НАТО. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, одразу після розпаду Ес Ер Ес Ер, Гіршфельд емігрує до Ізраїлю. Там його запрошують до Інституту національної безпеки в Тель-Авіві, де він стає радником із геополітичного прогнозування. У дві тисячі третьому — дві тисячі п'ятнадцятому роках він періодично консультує відділи О О Н, працює в дослідницьких групах Європарламенту та співпрацює з Rand Corporation у С Ш А. Попри похилий вік, він продовжував вести аналітичну діяльність. Його колеги описують його як людину без ілюзій. Його метод не базується на ідеології, лише на емоційно-поведінковому аналізі лідерів, накопиченні тиску та зміні глобального фону. У лютому дві тисячі двадцять другого року, за три тижні до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, він публічно попередив у журналі Strategic Patterns, що Росія вдарить, коли буде впевнена, що С Ш А зайняті іншим фронтом на Тихому океані або в переговорах із Іраном. Саме тоді відбувались напруження навколо Тайваню та переговори щодо іранської ядерної угоди. У травні дві тисячі двадцять четвертого року, після провалу мирних ініціатив у Давосі, Гіршфельд написав аналітичну статтю «Війна вступила в фазу, де тактична логіка перестала працювати. Після цього залишається лише одна форма завершення – особиста зустріч, яка відключає конфлікт на рівні психіки». І от, в червні дві тисячі двадцять п'ятого року він публікує ключовий текст, у якому вперше публічно фіксує свою гіпотезу. У разі другої особистої зустрічі Зеленського і Путіна війну буде зупинено впродовж двадцяти чотирьох годин. Усі попередні домовленості вже існують, їм бракує лише публічного сигналу.
Його аналітична модель G-Resolve Curve враховує понад сорок параметрів, серед яких військова витривалість, тиск союзників, внутрішнє схвалення дій лідера, рівень втрат, інформаційне тло. Згідно з нею, точка збігу, коли обидві сторони одночасно готові до компромісу, виникає лише кілька днів на рік. Гіршфельд стверджує, що така точка виникне між сімнадцятим і двадцять другим листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо в ці дати відбудеться зустріч, усе завершиться миттєво і без опору. І ще одна деталь, яку він додав у червні. Це не буде мир, це буде припинення потреби у війні, тому що обидві сторони вже розуміють, що більше нічого не змінять. Саме тому спецслужби країн Заходу, попри офіційне мовчання, уважно стежать за пересуванням Зеленського, графіками Путіна та переговорами в Досі, Абу-Дабі й Ватикані. І кожен візит, кожне закрите фото може бути частиною підготовки до того, що змінить усе. Коли Борис Гіршфельд заявив, що війна між Росією та Україною завершиться впродовж двадцяти чотирьох годин після другої зустрічі Путіна і Зеленського, це здалося на перший погляд риторикою або гіперболою. Але аналітик насправді мав на увазі конкретний механізм, математично прорахований і підкріплений десятками конфіденційних контактів, які, за його словами, вже відбуваються просто зараз. У своїй моделі, яку він презентував на внутрішньому брифінгу в Цюриху шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, Гіршфельд пояснив, що війни сучасного типу не завершуються перемогою, вони завершуються синхронною втратою волі обох сторін, або, як він це називає, контрольованим моральним обнуленням. Його формула G-Resolve Curve будується на кількох складових, які мають одночасно досягти критичної межі. Економічна глибина виснаження. Україна – вісімдесят сім відсотків, Російська Федерація – дев'яносто один відсоток, підтримка суспільства. В Україні втома війною. Опитування КМІС, червень дві тисячі двадцять п'ятого, п'ятдесят два відсотки готові до компромісу заради миру. В Російській Федерації понад шістдесят відсотків уникають відповідей у соцопитуваннях, що, за Гіршфельдом, означає втрату віри у пропаганду. Геополітична стагнація. Захід більше не бачить сенсу в довгій війні. Китай також зацікавлений у зниженні напруги. Точка синхронної капітуляції іміджу. Обидва лідери внутрішньо погоджуються, що продовження війни шкодить їхньому політичному виживанню. Саме в момент збігу цих показників Гіршфельд прогнозує і підтверджує математично, що будь-який контакт на вищому рівні розрядить конфлікт миттєво, подібно до запуску тригера.
Це не дипломатія, це реакція. Якщо вони зустрінуться, усе, що вже обговорено спецслужбами, автоматично втілиться. Вже готові проекти протоколів, підготовлені обома сторонами, кожна зі своїми червоними лініями, але узгодженими зонами мовчазного компромісу. Іншими словами, після зустрічі, за словами Гіршфельда, вже за два години буде передано сигнал до обох генштабів на повну деескалацію по всіх напрямках. Через шість годин відбудеться перший офіційний коментар з обох сторін, короткий, без деталей, але з однаковими формулюваннями. Розпочато процес зниження напруги. На дванадцятій годині буде випущено координаційний комюніке зі сторони нейтрального посередника, ймовірно, О А Є або Ватикан. Через двадцять чотири години повністю зупиняться обстріли та наступальні дії, замінені на режим тиші під контролем міжнародних посередників. Щоб показати, наскільки його модель реалістична, Гіршфельд наводить приклад із минулого. десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року під час арабо-ізраїльської війни після особистої розмови між міністром оборони Ізраїлю Моше Даяном та радником президента Єгипту через посередництво Генрі Кісінджера, обидві сторони буквально за дванадцять годин перейшли до режиму перемир'я, попри те, що офіційно ніякого договору не було підписано. Війна – це не лише постріли, це система психологічного самозапуску. Якщо прибрати центр, вона розпадається сама. І центр цієї війни – не генерали, не зброя, а двоє людей – Путін і Зеленський. І як тільки вони знову сядуть за один стіл, усе зупиниться. Чому саме друга зустріч? Гіршфельд наголошує, перша зустріч, Париж дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого, була контактною. Вона створила рамку очікування, але не мала жодної реальної ваги. Але саме вона відкрила психоемоційний канал між лідерами. І за логікою аналітика, друга зустріч через роки війни, втрат, поразок і втоми буде кінцевою фазою дуелі. У цій точці вже не буде місця для театру, лише тиша. Окрему увагу Гіршфельд приділив інформаційному моменту. На його думку, зустріч може навіть не транслюватися публічно. Можливо, все обмежиться одним фото, як колись у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли Горбачов і Рейган вийшли на короткий брифінг у Женеві, тримаючи в руках аркуш із заголовком «Steps to Peace». Фото, що облетіло світ і стало кінцем холодної війни. Те саме станеться і тут. Одне фото, рукостискання і жодних заяв. Просто переміщення військ назад, тиша в ефірах, припинення заголовків. Війна, яка була в центрі світової уваги, зникне за одну добу.
Гіршфельд попереджає: вікно можливості буде відкрите лише короткий час. Якщо зустріч не відбудеться у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого, далі шансів більше не буде. Бо після цього, як стверджує він, обидві сторони перейдуть межу повного виснаження. І війна або заморозиться навічно, або перейде в хаос без контролю. Після свого виступу в Женеві чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Борис Гіршфельд отримав пряме запитання, чи може він назвати конкретну дату і місце тієї самої другої зустрічі між Зеленським і Путіним, яка, за його прогнозом, завершить війну за один день. Відповіді не прозвучало публічно. Але вже сімнадцятого червня в аналітичній записці для Європейського центру політичної координації він окреслив два часові вікна, коли, за його словами, ймовірність зустрічі найвища – сімнадцяте двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року або третє сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ці дати, як зазначив Гіршфельд, є результатом синхронізації трьох ключових параметрів: внутрішньої політичної готовності сторін, міжнародного тиску на припинення бойових дій і згоди спецслужб на одночасне забезпечення безпеки. Європейські столиці – Берлін, Париж, Брюссель – відкидаються аналітиком одразу як занадто заангажовані та символічно неприйнятні для обох сторін. Варіанти, які залишаються в обговоренні – Абу-Дабі, Пекін, Ватикан або Стамбул. З них Абу-Дабі вважається найвірогіднішим місцем. За словами Гіршфельда, саме там уже неодноразово відбувалися конфіденційні зустрічі між представниками сторін. Зокрема, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли у готелі Emirates Palace пройшов закритий форум з енергетики, під час якого відбулася неформальна розмова між радниками Українського офісу президента та групою російських переговорників, які прибули під виглядом бізнес-делегації. Про це не повідомляли офіційно, але супутникові знімки, витоки і показання з обслуговчого персоналу підтверджують одночасну присутність делегацій. Згідно з аналітичним прогнозом, сама зустріч відбудеться в атмосфері максимальної інформаційної тиші, можливо, навіть без попередження. Вона триватиме не більше, ніж одну годину, без перекладачів і без протоколів. Після цього почнеться найважливіше – механізм завершення війни, запрограмований не в заявах, а в діях. Протягом перших двох годин після зустрічі обидві сторони передають до штабів командування наказ про припинення активних дій по всій лінії фронту. Водночас буде введена тимчасова пауза в офіційній інформаційній політиці, зникнуть щоденні звіти, не з'являться нові заяви. Усе піде в глуху тінь. З шостої до дванадцятої години почнуться перші переміщення техніки і частин, мовчазні відводи з особливо небезпечних ділянок, які супроводжуватимуться міжнародними спостерігачами.
Ймовірно, участь у моніторингу братимуть представники О А Е, Туреччини, Ватикану або Індії, ті країни, які не були напряму залучені до конфлікту, але мають достатній авторитет. На дванадцятій годині після зустрічі вийде коротка заява з боку умовного координатора, не лідера держави, а нейтрального модератора. Він скаже: відбулося порозуміння, почався процес деескалації. А на двадцять четвертій годині повна тиша. Обстріли припиняються, просування зупиняється, лінія фронту фіксується. Саме в цей момент світ вперше усвідомить, що війна припинилась. Без офіційного миру, без підписаного договору, без переможця. Гіршфельд наголошує, жодного документа з підписами і прапорами не буде. Не тому, що нема про що домовлятися, а тому, що домовленості вже існують. Вони узгоджувались протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять п'ятого років під час десятків конфіденційних консультацій. Зараз їм бракує лише сигналу запуску, тієї самої зустрічі, яка розблокує систему. Серед пунктів мовчазної угоди він називає такі. Росія зобов'язується вивести війська з ключових регіонів, не коментуючи публічно втрати. Україна зупиняє контрнаступальні дії і погоджується на подальші консультації без попередніх умов. С Ш А, Є С і Китай запускають новий механізм гарантій. Міжнародні донори формують фонд відновлення розміром понад триста п'ятдесят мільярдів доларів. Офіційно це не буде названо капітуляцією жодної зі сторін. Це буде названо деескалацією в результаті прямого контакту. Для широкого загалу сигналом стане одне фото, можливо, навіть без підписів. Просто Путін і Зеленський у кадрі. Рукостискання, стіл, порожня кімната. І цього буде достатньо, щоби за двадцять чотири години війна, яка тривала понад три роки, перестала існувати. Гіршфельд резюмує, якщо така зустріч не відбудеться у згаданий період, шанс буде втрачено. Тоді конфлікт перейде в нову фазу, не класичну війну, а багаторічне заморожене протистояння з елементами терору, ізоляції та періодичних ударів по критичній інфраструктурі. Вікно можливості дуже вузьке, і якщо його не використати, історія не пробачить нікому. Усе, що ми описали в цьому відео, може здатися фантастичним. Але саме так, через тишу, страх, втому і один жест, завершуються сучасні війни. Не завдяки перемозі, а завдяки синхронному усвідомленню «далі нікуди». Борис Гіршфельд не пророк і не медіаексперт. Він холодний, математично точний стратег, який усе життя аналізував поведінку країн так само, як інші аналізують поведінку акцій на біржі. Його розрахунок простий. Якщо Зеленський і Путін зустрінуться ще раз, усе зупиниться. За двадцять чотири години. Без перемоги.
Без слів. Просто зникне. І ми опинимось в іншій реальності, яку теж доведеться вивчати з нуля. Чи відбудеться ця зустріч? Чи запрацює модель? І чи матиме світ сміливість зупинити війну не через знищення ворога, а через визнання глухого кута? Ми не знаємо відповіді. Але тепер ви знаєте про це стільки ж, скільки знали ті, хто сидів у Женеві, коли виступав Гіршфельд. А щоб не пропустити момент, коли з'явиться те саме фото, коли прозвучить фраза без заяв, коли почнеться остання доба війни, підпишіться на канал, ми покажемо вам те, що інші промовчать, і нагадаємо: майбутнє завжди ближче, ніж здається.